Якщо ваші діти часто хворіють і ви вже стали експертом в усіх аптечних, противірусних, протизапальних і жарознижуючих препаратів через безкінечні простуди, бронхіти, О Р З. Якщо маєте батьків похилого віку, які, захворівши простудою чи грипом, довго одужують і важко переносять наслідки і ускладнення після хвороби, якщо ви самі відчуваєте, що імунна система дає збій на фоні стресу, щільного графіку роботи, нестачі часу для занять спортом, правильного харчування, повноцінного сну і регулярного відпочинку, щоб підтримувати своє здоров'я, схильні до частих захворювань, маєте хронічну втому і нестачу енергії, то Фітовірон стане справжньою виручалочкою в вашому домі. Автор цього продукту – німецький вчений Нільс Душек. Він створив унікальну формулу з травами, що підсилюють дію одна одної і мають дуже сильну протибактеріальну і противірусну ефекти. Це підтримка і допомога нашому імунітету. Тут знаходяться водно-спиртові екстракти з двадцяти однієї трави, які разом працюють як імуномодулятор. Поясню відмінність від імуностимуляторів. Якщо ви активно стимулюєте імунітет, то рано чи пізно, через дуже короткий час, імунітет падає, як загнаний кінь. До того ж в організмі може виникнути аутоімунна реакція. Це теж небезпечно. Але з іншого боку, ослаблений імунітет і в нас практично немає захисту. Формула фітовірону складена таким чином, щоб підняти ослаблений імунітет і зняти аутоімунну реакцію, гіперреакцію імунних клітин. Крім того, він не дає вірусу приклеюватись до клітини і проникати всередину клітини. Тобто послаблює вірусне навантаження і всередині клітини припиняється бурна реакція розмноження вірусу. Фітовірон – це зміцнення імунітету і профілактика, а люди, які вже захворіли і використовували фітовірон, достатньо легко перенесли хворобу, виробили імунітет і не отримали тяжких ускладнень. Приймати його можна один-два рази на рік, однієї пляшечки вистачає на тридцять днів прийому. Дорослі приймають по п'ятнадцять мілілітрів нерозведеним або розвівши з водичкою, діткам можна половинку дорослої дози. Що отримуємо в результаті? Підтримку імунної системи. Забираємо небезпеку аутоімунної реакції, знижуємо можливість проникнення вірусу в клітину і плюс ви відчуваєте себе прекрасно, багато енергії і ви спокійні за здоров'я себе і своїх рідних. Щоб купити фітовірон за клубною ціною з мінус двадцять відсотків, пишіть мені в особисті або дзвоніть по телефону під відео. Будьте здорові, бережіть себе і своїх близьких.